Доброго ранку, шановні колеги. Сьогодні я хочу зазначити два важливих питання, які будуть розглядатися на сесії сьогоднішнього дня. Це проект Закону України про ратифікацію угоди між урядом Литовської Республіки, урядом Республіки Польща та Кабінетом Міністрів України стосовно створення спільної військової частини нуль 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 чотири. Я хочу зазначити, а також друге питання – це також ратифікація угоди між Україною та Європейським Союзом щодо статуту консультативної місії Європейського Союзу з реформування сектору цивільної безпеки України. Я хочу сказати щодо першого питання, щодо що стосується спільної, спільної бригади українсько-польсько-литовської, ще п'ятнадцятого липня Президент України домовився з тодішнім прем'єром Дональдом Туском про створення українсько-польсько-литовської бригади під назвою «Укрполлітбриг». сімнадцятого грудня, перебуваючи з офіційним візитом у Польщі, Петро Порошенко вже відвідав військову тренувальну базу батальйону, який вже існує і виконує свої миротворчі місії. Я хочу зазначити, що прийняття цього закону, тобто, не означає, що польські солдати з'являться на сході нашої країни, на Донбасі. Це більш політичне рішення, але створення такої спільної бригади, воно дозволить відпрацювати взаємодії військових, взаємодії, якби механізми взаємодії військових наших, військових частин нашої, наших країн. Що стосується, тому фракція «Блоку Петра Порошенка, звичайно, підтримує даний законопроект і е, закликає наших колег теж підтримати. Що стосується ратифікації угоди між Україною та Європейським Союзом щодо статуту консультативної місії, то, звичайно, теж ми хочемо, «Блок Петра Порошенка» підтримує даний законопроект, оскільки створення даної місії це завдання є і це надання Європейським Союзом допомоги у реформуванні сектору безпеки України, також моніторинг реалізації рішень та імплементації законодавства у сфері формування безпекового сектору, тобто підтримка, підтримка реформ шляхом проведення це і тренінги, і навчання персоналу органів державної влади, а, а зокрема, те, що ми дуже зацікавлені, це і тренінги, і робота з місцевими, з місцевими органами влади. Також я хочу сказати, що укладання угоди була такою необхідною умовою повноцінного розгортання та роботи Даної місії. Це все ж таки і придбання, і приміщення, і транспортів, і транспорту, і персоналу, і налагодження зв'язків. Тобто це вже така координація буде, і координаційний центр по виконанню місії, покладеної на цей орган. Я також хочу сказати, що схвалення закону і набрання чинності угодою дозволить забезпечити повноцінне розгортання консультаційної, консультаційної, консультаційної місії та початок її роботи вже у нашій державі. Дякую.
Шановні колеги, чи є запитання, будь ласка? Запитань немає. Дуже дякуємо за інформацію.
Дякую.
Ми завершуємо брифінг. Всім дякуємо за роботу.